Миру Божого всім, благословенного дня. Чому же на протязі всієї історії християнства християн катували, убивали, сажали в тюрми, виганяли з міст і так далі? Чому це все робили? За те, що вони чесні в торговлі, чесні з людьми, чи вони проповідували Слово Боже, чи вони підпорядковувались, да, краще, чим другі. Чому це робили? А тому, що вони не хотіли виконувати волю сатани. Вони проповідували цим правителям, керівникам своїм Слово Боже, але ті не хотіли підкорюватись під це. І для них християни це були як перешкода, да, для виконання своїх якихось е, забаганок. Але християни, вони говорять завжди правду і чесні з людьми. І не виконують накази сатанинські. Вони виконують тільки накази Божі, тому що вони знають Слово Боже і йдуть на небо. Амінь.